У ніч на 13 березня близько 1:30 окупанти атакували Суми безпілотниками типу «Шахед», один з яких прямим ударом влучив у п'ятиповерхівку. Знищено цілий під'їзд, пошкоджено близько 50 квартир, із них 20 вщент зруйновані. Мешканці, ледь стримуючи емоції, розповідають, що довелося пережити.
Ми проживали у 14-й квартирі, проснулись від повітряної тривоги і секунд через 40 був приліт. Ну, а там будівля завалилась, нас евакуювали через балкон, пожарні машини, ну, по лестниці, по драбині, по пожарній.
Що ви можете сказати про підступного ворога такого?
Так хочемо йому побажати такого самого, як і нам. Ну, а так. Живі, слава Богу, а там буде видно.
Спали. Це в 2 часа десь, мабуть, ж було. О, жінка мене будить, говорить, летить. І вспышка така, зарево по всьому. Ну що, вибіжали, подивилися. Люди бігають, кричать. Страшне. Я скажу, як сказала жіночка вчора в Кривому Розі, Щоб вони своїх людей, дітей отак витягували з-під завалів, як ми витягуємо ми.
На місце надзвичайної події одразу прибули рятувальники і аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Попередньо з-під завалів врятовано 10 людей, 8 із яких отримали травми різного ступеня тяжкості. На жаль, є загиблі, інформація уточнюється.
Суми були атаковані ворожим БПЛА. Удар було нанесено по житловому кварталу, по самому майже центру міста. Найбільше постраждав п'ятиповерховий житловий будинок. Як ви бачите, руйнування масштабні, тому що верхні чотири поверхи, вони, ну, в прямому сенсі цього слова, склалися і знаходяться на першому поверсі. Одразу ж в перші хвилини після події сюди прибули абсолютно всі пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Роботи було дуже багато, тому що перше необхідно було і ліквідовувати осередки горіння, і проводити пошукові роботи, деблокувати людей з-під завалів, а також їх рятувати. Для цього ми використовували спеціальну техніку для проведення висотних робіт, а також гідравлічні інструменти. Буквально за 30 хвилин вчора вдалося на базі нашого намету ДСНС розгорнути пункт незламності. І одразу тут громадяни можуть обігрітися, випити гарячих напоїв, отримати консультаційну допомогу, в тому числі і допомогу від наших психологів. Станом на ранок співробітниками ДСНС вдалося врятувати 10 громадян. З них 5 треба було деблоковувати з-під завалів, з-під уламків. 8 людей отримали травми.
Зараз активно працює наша спеціальна інженерна техніка для того, аби розбирати оці всі завали, оці всі руйнування, тому що, можливо, там ще знаходяться люди. Тому роботи тривають.
Для обігріву людей та надання допомоги у вирішенні побутових проблем на базі намету ДСНС розгорнутий пункт незламності. На місці працюють всі необхідні служби, психологи та волонтери.
Гуманітарна місія «Проліска» сьогодні з 7 ранку працює на місці влучання. В першу чергу ми даємо людям непродовольчі товари для того, щоб вони зігрілися. Це ковдри, набори посуду, ліхтарі, подушки. Так як перші два під'їзди будинку повністю зруйновані, то люди мають десь далі жити. І сьогодні вночі вони з 2 години ранку на вулиці, то в першу чергу ми їх допомагаємо їм обігрітися, хоч трошки якісь створити комфортні умови. Також ми привезли будівельні матеріали від УВКБ ООН. Це брезент, плівка та листи ОСБ для того, щоб швидко закрити пошкодження вікон, ті, які зараз є.
Шановні мешканці Сумщини, пам'ятайте, що загроза повітряної атаки існує повсякчасно, бо ворог підступний і небезпека ще не минула. Тож ні в якому разі не нехтуйте сигналами «повітряна тривога». Бережіть себе і своїх близьких.